Друзі, всім привіт! Інтернет сколихнула картина з офісу Укрбуду, на якій тодішній президент корпорації Максим Микитась намалював, як може здатись, усіх причетних до свого збагачення. Оскільки серед іншого Микитася звинувачують у привласненні коштів та хабарництві, цілком непогано розібратися, хто зображений на картинах, чого досі не зробили жодні з ЗМІ. Мене звати Андрій Ставнюк, і як юрист з багаторічним стажем у сфері нерухомості я оголошу свої припущення, але маю зазначити, що все, що буде сказане мною далі, моя суб'єктивна думка, всі персонажі вигадані, а будь-яка схожість із реальними людьми – випадковість. Поїхали! Ми бачимо два православних храми на тлі хмарочосів. Можливо, це, за задумкою, Київ майбутнього. Низ картини умовно можна поділити на дві сторони. Справа небожителів, які керують чи навіть надихають рабів Божих, а зліва цих самих блажених, каменярів, які будують стіни храму. Давайте почнемо зі святих. У центрі пан Микитась власною персоною, за плечем якого, як старший брат, видніється тодішній та все ще чинний мер Києва Віталій Кличко. Перший зліва – колишній депутат Верховної Ради Сергій Березенко. І не просто депутат, а сам позаштатний радник президента України Петра Порошенка. Президент теж полюбляв полотна в такому стилі, але сьогодні не про нього. Повертаємось до наших синів Божих. Останній справа Вадим Столар, відомий у вузьких колах як смотрящий за Києвом та чинний депутат Верховної Ради. На секундочку, заявляється, що Столар має частку в таких київських забудовниках, як Енсо, Буд Кепітал, ай бі Альянс та Буд Девелопмент. Загалом ці компанії забудували десь третину Києва. Поважний пан з мечем – це Віктор Лещинський, в ті часи голова наглядової ради компанії «Укрбуд» та чинний президент Національного експертно-будівельного альянсу України. На жаль, особу жінки встановити мені не вдалося. Тому тих, хто її впізнає, прошу написати в коментарях. Переходимо до смертних. Керують зведенням Вавилонського храму троє піднесених. Зліва направо першим іде Юрій Пелих, попередній президент Укрбуду, який передав кільце всевладдя корпорацією небожителю Максиму Микитасю. Виходить, якраз Пелих і поклав перший камінь храму.
Далі йде генеральний директор Укрбуддевелопменту Олег Майборода. До речі, зараз він побоюється за своє життя, тобто кара Божа за гріхи цілком може настати. Останній з керівників процесу Сергій Якусевич формально обіймав посаду першого заступника керівника правління компанії та директора служби замовника. Фактично ж, як заявляють ЗМІ, володів такою ж повнотою влади, як і Микитась. Хоча тут вони помиляються. Все-таки Якусевич на землі, а не на небі. Оцей посміхаючийся парубок, який тягне колоду, це зображений Андрій Якусевич, парламентський помічник Микитася та власник Північно-українського будівельного альянсу. Тепер, можливо, мої глядачі знайдуть і відповідь на запитання ЗМІ, чому подорожчав Шулявський міст. Серед усіх цих чоловіків є всього одна жінка. Вона, на відміну від інших, не будує, а тримає в руках книгу. Це зображена, як на мене, Оксана Голобородько, директор по продажам в корпорації «Укрбуд». Щодо цього пана з цеглиною, можу припустити, що їм може бути такий собі Заза, партнер Якусевича, який замічений в ЗМІ на авто, зареєстрованому на ТОВ Північно-Український будівельний альянс. Фух, це всі припущення, які я зможу зробити станом на зараз. Якщо ви впізнаєте інших осіб, зображених на картині, або маєте припущення, то пишіть їх у коментарях. А також поширюйте це відео, якщо хочете, щоб країна знала своїх героїв в обличчя. Сподіваюсь, відео вийшло цікавим. Якщо так, то чекаю на вашу реакцію, лайки та підписку. Це найкращий стимул для мене випускати нові відео. До нових зустрічей, друзі!